Є в наявності ось такі двері вуличні. Ну, як вуличні, так і в квартиру їх можна встановлювати. На чорній фурнітурі. Колір називається зріз дерева коньячний. Так, зараз покажу конструктив. Полотно двері має товщину шістдесят п'ять міліметрів, два замка ригельних, один циліндровий, один під ключ метелик зверху. Коробка чорна фарбована. На коробці присутній ущільнювач саповський. Є антизрізи, один зверху і один знизу. І ущільнювач додатковий йде ще на полотні. Отак. Кого цікавлять недорогі двері на вулицю, також і в квартиру. Саме оптимальна ціна, якість. Ціна вартують такі двері у нас дванадцять дев'ятсот за блок. Це вже йде повністю з ручками, замками, плюс доставка, монтаж. Кому цікаво, звертайтеся.